Потяг. Був час, що потяг не їздив, світла як було небагато, ви розумієте, потяг на електриці. Завжди мені цікаво, а що Тесли роблять, коли зараз проблеми зі світлом. Ні, та, якщо він знайшов гроші на Теслу, він знайде гроші на світло. Я це розумію, але глобально. Здавалося, що Тесла не залежиш від нафти, від цін на бензин. Ну, але виявилося, що залежиш від наявності світла в розетці. Сьогодні теж слизько, але не так слизько, як вчора, наприклад, було. Теж від'ємна температура, три-чотири градуси морозу. Як казали, наступного тижня буде трошки тепліти. А потім під кінець тижня має похолодати і піти сніг. Ну, це знову ж таки, якщо прогнози збудуться. А ми йдемо верхньою стежкою парку напрямку Молдови. У нас є вже, напевно, мінімум сто разів відео цієї доріжки. В різну погоду, в різну пору дня, в різну пору року, але все ще є бажаючі побачити <laughs> свіже відео. Або кажуть, не знайшли відео. Зніми ще раз. Сонячно було на початку тижня. Кілька днів було сонце. Понеділок, вівторок було сонце. Потім от захмарилось, пішли трошки тумани. Погода змінилася. Сьогодні теж туман. А сьогодні, коли і туман, і мороз, ну, особливо похмуро видається. А щось накрапає. Чути, щось накрапає. Чи дощик, чи сніжинки якісь пролітають.
А, до речі, листя впали. Вид на кришталевий палац. Броніслава внизу. Такий великий пісковий шлях. Чи пісковий, як правильно казати. Ну, щоб не було ожеледиці, точніше, щоб можна було йти по ожеледиці. Ось це піском насипано. І це дуже добре. Насправді це дає можливість йти і не послизнутися. Там, де нема піску, там слизько. А і тут не знов добре видно парк. Фігура Матері Божої. Лавка для закоханих, яку відремонтували.
І колишнє приміщення туалету, яке поки що не продається. А я не знаю, чи вам чути, мені добре чути, як накрапає щось. Що справді важко встановити, <laughs> що це є, чи дощ. Чи дощ, чи сніг. А тут липи ростуть. Зараз це не дуже видно, що це липи. Це більше влітку видно, що це липи, коли вони квітнуть. <laughs> А от ми йдемо в напрямку до Молдови, до батьківщини. Вітер піднімається, має посилитися вітер найближчим часом. Не було кілька днів вітру, зараз вітер посилюється. Коло мене будова, розкажу цікавий випадок. І двірники насипали піску. Теж, щоб не було слизько, точно так само по тротуару розсипали, все як має бути. Ось цих таких зелених ящичків. З піском ці зелені ящики встановлені по всьому місту, відповідно. Прийшли будівельники. І я так розумію, що подумали, що це хтось в них їхній пісок взяв, бо у них такий самий пісок, купа стоїть в вільному доступі. Вони були дуже злі і всі цей пісок згромаджували. Фактично майже вся вулиця посипана, не посипана тільки в тому місці біля тої будови, коли вони подумали, що це їхній пісок. Потім самі послизувалися, але ж. Ну, може, то не будівельники подумали, може, то господар їхній так подумав і дав їм завдання змести весь пісок з дороги на їхню купу. А ще поворот направо і вже Молдова, але ми до самої Молдови традиційно не підемо.
Погода не сприяє прогулянкам до Молдови. Знаю, справді наступного тижня має бути потепління. День має бути, можливо, десять градусів тепла обіцяється. А поки що погода є така, яка є. А, трошки інія видно навіть на цьому, на траві. То не сніг, сніг отам далі. Сніг в основному розтанув. Але ще трошки іній є. А трава зелена.
А Артем вещи только вон там.
А прямо колись була не просто стежка, асфальтна доріжка до Рікса. Зараз її вже немає.